Епоха великих географічних відкриттів охоплює другу половину п'ятнадцятого – першу половину сімнадцятого століття. Протягом цього часу європейці відкрили невідомі до цього часу географічні об'єкти, здійснювали навколосвітні подорожі і змінили своє уявлення про оточуючий світ. Ще три тисячі років до нашої ери єгипетські мореплавці опанували морський шлях до східного узбережжя Африки та південного узбережжя Аравійського півострову. Але кращими мореплавцями давнього світу були фінікійці. На таких кораблях коло шістсотого року до нашої ери фінікійці подорожували навколо Африки. Цей морський шлях було відновлено тільки дві тисячі років тому. Ось перед вами карта великі географічні відкриття і подорожі кінця п'ятнадцятого – першої половини сімнадцятого століття. Напередодні географічних відкриттів ось саме так уявляли світ європейці. Так виглядали старовинні навігаційні прилади. Ось перед вами середньовічні кораблі, які бороздили морські простори. Що стосовно передумов великих географічних відкриттів, можна викреслити такі аспекти. Утворення великих європейських цивілізованих держав, таких як Іспанія, Португалія, Англія, які мали достатньо коштів для фінансування заокеанських експедицій. Другий аспект. Унаслідок успішного завершення реконкісти в Іспанії та Португалії значна кількість бідного дворянства, що залишилась без здобичі від воєнних дій, прагнула розбагатіти будь-яким способом, в тому числі і за рахунок далеких подорожей. Також прагнення католицької церкви до поширення християнства на нових землях. І ще один аспект – науково-технічні здобутки в оснащенні і конструкції кораблів, удосконалення компасу та навігаційних приладів, розвиток картографії. І наостаннє – це визначення учення про кулісність Землі. Тепер зупинимось на причинах великих географічних відкриттів. Перше. Жадоба золота. Пошук дорогоцінних металів, які використовувались для карбування монет, і нестача яких негативно позначалася на торгівельній активності. Друге. Пошук нових шляхів до країн Сходу, передусім Індії, оскільки традиційні торгівельні шляхи опинилися в руках Османської імперії, а східні товари – перець, імбир, мускатний горіх, кардамон, кориця – користувалися величезним попитом.
Третє. Прагнення європейського купецтва позбавитись від посередників у торгівлі зі східними країнами. Першим, кому вдалося в тисяча чотириста вісімдесят сьомому — тисяча чотириста вісімдесят восьмому роках досягти південного краю Африки, був Бартоломео Діаш. Плисти далі Індійським океаном його моряки відмовилися, оскільки дуже стомилися від кількомісячного плавання. Відкритий Діашем південно-західний край Африки було названо мисом Доброї Надії. Земляк Діаша Васко да Гама завершив його справу. Він вирушив путь тисяча чотириста дев'яносто сьомого року, обігнув південний край Африки і, рухаючись далі уздовж східних берегів, за три тижні пройшов Індійський океан. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому року португальці вийшли до узбережжя Індії. Морський шлях до неї було відкрито. Крім Португалії, нових торгових шляхів шукала Іспанія. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року генуезький мореплавець Христофор Колумб на трьох кораблях відправився у подорож на захід, думаючи таким чином досягти берегів Індії. Через тридцять три дні, у вересні тисяча чотириста дев'яносто другого року, команда ступила на берег острова, названого Колумбом Сан-Сальвадор. Упевнений, що досяг Індії мореплавець дав місцевому населенню назву індіанці. Сам континент довго називали Вест-Індія – Західна Індія. Після цього Колумб здійснив ще три подорожі на захід і відкрив майже всі Антильські острови, а також узбережжя Центральної Америки. Інший мореплавець, італієць Америго Веспуччі, теж здійснював подорож до нововідкритих земель. Він першим заявив, що це не Азія, а нова, невідома раніше земля, і запропонував назвати її Новий світ. В очах сучасників Веспуччі став людиною, яка справді відкрила новий материк, який тому і назвали Америкою. Після відкриття Колумбом Америки почалася боротьба за нові землі. З цією метою в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році за посередництва Папи Римського в місті Тордесільяс між Іспанією і Португалією було укладено договір про перший в історії розподіл світу на сфери впливу. Іспанія отримала право володіти нововідкритими землями на захід від Азорських островів, а Португалія – на схід. На цій карті ви бачите, як проходила навколосвітня подорож Фернандо Магеллана. Доколумбові цивілізації Америки мали сприятливі природно-географічні умови, налічували декілька тисячоліть свого існування та мали високий рівень розвитку. Починаючи від знаменитих пірамід майя в Чичен-Іце, півострів Юкатан, Мексика. Перед вами руїни стародавньої обсерваторії майя. Вони були відмінними астрономами, вміли спостерігати за зірками, передбачати сонячні та місячні затемнення і склали дуже точний календар, який, як ми пам'ятаємо, закінчується в дві тисячі дванадцятому році, що стало джерелом чуток про кінець світу в тому році. Але швидше за все, якомусь майянському астроному просто набридло далі складати свій календар, і він зупинився на дві тисячі дванадцятому році. Медицина майя також була весьма просунутою. Зокрема, вони вміли пломбувати зуби, робити протези, зашивати рани за допомогою людського волосся і навіть проводити хірургічні операції з використанням наркотичних знеболюючих засобів в якості анестезії. Писемність майя була у вигляді ієрогліфів, і, що варто знати, пам'ятати та пишатися, розшифрована вона була вперше нашим співвітчизником, українцем з Харківської області Юрієм Кнорозовим.
Висновки. Пошуки нових шляхів до країн Сходу і зростання потреб у золоті та сріблі стали головними причинами великих географічних відкриттів. Завдяки здійсненим відкриттям португальці першими створили колоніальну імперію, населення якої на початку шістнадцятого століття становило один мільйон осіб. Загострення боротьби між Португалією та Іспанією за нові землі спричинило перший в історії поділ світу. Унаслідок подорожі Магеллана було вперше доведено, що Земля є кулею, і отримано загальні відомості про її розміри. У доколумбовій Америці існували цивілізації, розвиток яких було перервано європейськими загарбниками.
Завдання: опрацювати параграф один за підручником Гісім «Всесвітня історія, восьмий клас». Відповідати на запитання. Опрацювати історичний атлас, виконати завдання в контурній карті. В зошиті скласти таблицю на сторінці шістнадцять, завдання тринадцять. Підготувати історичний портрет Христофора Колумба.